Пишаюся цим диском, про який щойно говорили, пишаюся, тому що, мабуть, я його, якщо б не збрехати, місяців 4 збирав. От, тільки на нього потратив час, бо мені дуже хотілося, щоб він там був. От, і той, хто вже, може, книжку гортав і диск бачив, той, мабуть, зрозумів для чого. Бо я хотів, щоб сучасний читач, сучасна людина <clears throat> уявила той світ, з якого виріс Шевченко. Бо там, бачите, що таке зоровий ряд? Там ідуть український і той саме Наддніпрянський, Звенигородщина, Чигиринщина, Черкащина, Шполянщина, той регіон, де жив Шевченко, там іде народний костюм, народна вишивка, там іде побутові, вжиткове мистецтво, от як хата виглядала, от, як люди виглядали, йдуть фотографії стародавні, бо там типажі зовсім інші, ніж ми вже з вами, розумієте? От, там, де краєвиди, вони ж абсолютно, ви ж здогадаєтесь, абсолютно інші, ніж ми сьогодні бачимо довкола себе. І це автентичні ті краєвиди із листівок, ну, початку ХХ століття, те, що я найстаріше знайшов. От, розумієте, там, де зоровий, звуковий ряд, то йде народна пісня, і то я намагався вибирати ті, котрі Шевченко чув і співав, і бажано в максимально автентичному виконанні, не виконанні черкаського народного чи там якогось хору київського, розумієте, в обробці Лисенка Кос-Анатольського, а в тому варіанті, як це чув і співав Шевченко. От. Тому що це не випадково. Одна з головних рис стилю Шевченка – це діалогізм, він веде весь час розмову із читачем, з Богом, із небом, з зіронькою, пам'ятаєте, із Дніпром, степом, з Україною, з предками, з нащадками. Його форма вся діалогічна наскрізь. А звідки вона? Звідси. Щойно ви чули цей діалог. Ви чули одна пісня, скільки там було тонів, скільки голосів. Ось, воно йшло просто від його народження. І ще, знаєте, у Шевченка є кілька улюблених пісень, ну, ті, які відомі, ті, які він найбільше любив співати. Ось одна з них, от це, яку ви щойно чули. І я так думаю, що співав він її саме так, як ви щойно чули. Бо є тут на диску є три варіанти, от той, який, мені здається, саме шевченківський. Бо я такий, трошки відступлю, хто знає Шевченкову долю, ви пам'ятаєте, що весна 47-го року була дуже щаслива в його житті, пам'ятаєте? Він був старшим боярином на весіллі у свого друга Панька Куліша і Олександри Білозерської, красивої, страшенно вишуканої панночки. Ось, він був старшим боярином. І Куліш згадує, що от людей дуже багато, мабуть, більше, ніж тут зібралося там на хуторі у Кулішів. От, гудуть, бесідують, і тут раптом в якійсь кімнаті маленький, низенький цей чоловічок починає співати пісню, оцю пісню. Народ весь стихає, всі сходяться і просили ще, і ще, і ще співай. От, бо співав у нього був Тенор особливий, розказують, хто його чув. От, голос надзвичайний, і співав він надзвичайно глибоко, очевидно, так, як співали довкола нього кожного дня з дитинства. От. А потім, правда, пам'ятаєте, ця <clears throat> щаслива весна закінчилася дуже сумно, тому що із цього весілля він поїхав так само старшим боярином на весілля друге, до другого друга, до Костомарова, і вже не доїхав. До того весілля, вже звідти поїхав у Петербург, а звідти, знаєте куди, в десятирічку. От, а до речі, <clears throat> Олександра Білозерська так розчулилася тоді на весіллю, що подарувала йому своє віно, золото і якісь коштовності, які подарували на весілля, для того, щоб він поїхав в Італію як художник, тоді це називалось на пансіон, от, повчитися. От. Правда, не вдалося поїхати. А вони з чоловіком ще виїхали, вони поїхали в весільну подорож, ви знаєте, і доїхали до Варшави. Але, на жаль, Варшава тоді була не в Європейському Союзі, а в Російській імперії. Ось, і через те там їх арештували. От стався нервовий напад у дружини, не стало, вона втратила дитину, після цього у них дітей вже більше ніколи не було. А вона поїхала туди під третє правління, просить жандармів, молить за чоловіка. Україна дорого коштувала, дорого коштує. А тепер про мого Шевченка, так би мовити. Ну, народитися на цій землі, яку він сходив, казали колись, малими босими ногами, і не тільки малими, а й дорослими, і не любити, і не знати його гріх, тому я, звичайно, його знав з дитинства. Собі згадую, відколи, мабуть, мені було вперше, я його почув про нього таке, коли мені, мабуть, було років 4 чи 5. Ми їхали, я з Слободи, це село під Черкасами перше, і наступне по Чигиринській дорозі, наступне Леськи, звідти моя бабуся. От. І ми їхали, там гора така була, зараз вона вже не така, тоді вона була дуже крута. І ми їхали туди велосипедами, батько, мати, я на багажці держуся, і десь там вже в Леськи в'їжджаємо, кажуть хтось із них, оце ж тут Шевченко бував. Їхав у Чигирин, люди косили на степу, та він устав, попросив попити води, погуляв, поговорив з людьми, і досі ж пам'ятаю, що це він тут був. А хто ж, кажу, це такий? Це, каже, такий був великий поет, який пішов на каторгу за людей. Я не знаю, чи там був Шевченко, це вже така справа. Може, це міт, може, він там був, але звідси я запам'ятав, хто це такий. А потім бабуся моя неграмотна, яка, точніше, грамотна була, тільки в школу жодного дня не ходила, такий був тоді час.
Мій дідусь в лікнепі хлопців вчив дядьків, лікнеп – це такі курси з ліквідації неписьменності вдома. А вона коло печі стояла, слухала, як він їх учив, і сама навчилась читати і писати, і перечитала в мене на старість усю українську і половину російської класики, що в бібліотеці було, я їй носив. От такі речі. І от я пригадую, вже такі роки мені 6, бабуся мені розказує, пам'ятаєте, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Хто це, кажу? Шевченко. Ага, Шевченко. І от відтоді я запам'ятав, хто це такий, потім почав щось сам читати. Я читав Стрийський Кобзар, там, де, хто пам'ятає, пригляньте на коментарі. Там москалі та солдати, Петра І Шевченко і Катерину II необ'єктивно оцінює. Подивіться, коментарі, вони дуже цікаві. От. Якихось творів нема, десь там московські ребра на татарські ребра переписані і так далі, споруди московські ребра. От. Але навіть в такому вигляді я читав, і мені здавалося, що то щось таке особливе. Я пригадую, після цього написав якийсь такий вірш під Шевченка про високі могили, розорані, про москалів, які проливали нашу кров. Це мені такий було років 12 чи 10. Тому більшовики були не дурні, коли вони намагалися Шевченка прибрати, щоб його поменше читали і знали. Ну, в кращому разі садок вишневий коло хати і більш нічого. Ось. А потім я чим старіший і старший ставав, розумів, що куди мені грішному до такої постаті. Зрозуміло, це справді геній, гігант. От, а я дуже скромний був і є у своїх інтелектуальних і духовних можливостях. Я це добре знав і знаю зараз ще більше. Ось. Тому я думав, ну, буду писати про щось інше, та й все. Але, кажуть, ви знаєте, долю і на коні не об'їдеш. Ось, от, наприклад, я почав писати про Василя Симоненка. Це було мені ближче, це мені було, так би мовити, ну, не так страшно. От, але написалася якось стаття «Духовний камертон Василя Симоненка», тобто, дивлюсь, читаю Симоненка, там шевченківські мотиви на кожному кроці. І це не запозичення. Саме душа Симоненкова говорить приблизно тим же ж тоном, що душа Шевченкова. І написалась така стаття ще 90-го року. Тому мене, коли мої магістранти запитували кілька днів тому, скільки ви над цією книжкою працювали, то тепер ви знаєте. Ну, десь так чверть століття. <laughs> Потихеньку. Ось. А потім, ну, пішло далі. Дисертацію хотів про Симоненка писати, сказали, він не ще Симоненко слабуватий для дисертації, ну, це був давній час, тоді тепер так не думають. Ось, ну що ж, написав про літературу 20-х років, геть уже в інший період, поєдинок з Левіафаном. Ось. Але ж все одно, перш ніж я її писав, я задумався над проблемою, а чи можна вбивати людину заради добра?
Чи можна робити зло заради добра? Бо в 20-х роках, хто знає той період, ця проблема дуже, я романтика і так далі, і так далі. Ця проблема дуже актуальна була, я про неї там теж писав. А хто про неї ще писав раніше? Франко, а перед Франком Леся, а перед ними хто ще глибше, а Шевченко. І так написалася книжка потихеньку, несподівано, між перед написанням ще дисертації «Незбагнений апостол». Тільки вас її немає, я вам подарую. Там таке.
Є.
То ж не те, то вже ж Третьяков видавав, то вже класика. У мене є таке видання стародавнє.
Є. А, да. Є.
<laughs> О, все.
Василь Іванович, воно на виставці отам стоїть, де Шевченко бюст.
Добре, добре. Ось, то така, вона ще набиралася як газета «Іскра», тими буковками десь у Драбові, по-моєму, в друкарні. Ось, 94-го року, спасибі людям добрим, я її там якимось маленьким накладом видав, ту першу книжечку вийшла «Незбагнений апостол». Вона людям наче припала до душі, я думаю, що вона більше припала до душі, аніж оця ось сучасна книжка припаде, я потім скажу чому. <laughs> Ось. І так от доля і далі повела аж до оцього ось видання. Ну, а тепер кількома словами, оскільки, знаєте, що я так довго відмовлявся робити презентацію, Катерина Іванівна, бідна, мене вже так схиляла до цього давно, а я все відмовлявся. Бо хотілося, щоб хоч хтось перед презентацією погортав книжку. Бо знаєте, як воно буває, коли книжку представляють, ніхто її не бачив, ну, щось там. От. Тому мені здається, що кілька людей вже книжку гортало, он навіть мої студенти сьогодні почали гортати. Ось, значить, процес пішов і можна буде якось поговорити про саму цю проблему, можливо, хотілося. До речі, якщо будуть запитання, як можна буде поставити в будь-якому вигляді. Ось. Які мої головні були ідеї, коли я до неї брався? От хотілося якось підійти до Симоненка, вибачте, бачите, <laughs> до Шевченка, сказати якесь посутнє слово про нього. І от насамперед угадайте, з чим я зіткнувся. Уявіть собі, скільки книжок і статей написано про Шевченка. У цю кімнату вони, я чесно кажу, по одному примірнику не вмістяться. Мені довелось прочитати багато, перш ніж сам, розумієте, щоб вже не відкривати заново велосипед. І ясно, що я прочитав, може, десяту долю того, що написано, бо недоступне, бо чогось не знайшов, чогось не знав. От. Все, що мені доступне було, читав, і хто в мене в хаті був, не дасть збрехати, і досі хата
Шевченко.
Переповнена ним, і він у мене, що мене дратує, ну я вже звик, я така людина, в принципі, досить колись була охайна, а тепер в мене все було розкладено красиво по поличках, книжки, зокрема, а тепер вони в мене лежать такими стосами через те, що там кожен стос на своєму місці, він щось значить. От такі речі. Тому я багато років просто, коли Володимир Михайлович Поліщук мене лаяв, що ти, де ж твоя вже книжка, давай швидше, що ти там. А я її не писав, я читав. А читав я дуже повільно, з олівцем. Ось, і доводилось, от, тому перший розділ такий і є, там, де я намагався окреслити от обрій, що зроблено на сьогодні. Є таке поняття в літературознавстві гіперінтерпретація твору. Це стосується Шекспіра, наприклад, там, Пушкіна, може, Міцкевича, і от стосується Шевченка. Розумієте? Тобто про них написано значно більше, ніж написали вони. І от мені здалося, що якщо ці речі написані хоча б за останні роки, трошки узагальнити, то я насамперед оці от виділив такі групи, які вже Катерина Іванівна назвала. У розумінні Шевченка, підходи. От перше враження, коли читаю, здається, що всі, хто пише про Шевченка, кажуть, що великий чоловік, талановитий, геніальний. Правда? Всі одне й те саме говорять. Насправді зовсім не так. Насправді там є багато нюансів. І от мені здалося, що справді є такі кілька поглядів на нього. От. Про який би погляд ми не говорили, треба почати, мабуть, із того, що нагадати. Яке головне завдання науковця? Збагнути той об'єкт, який ти досліджуєш, розібратися в його суті, його природі. От, тобто зрозуміти його. Отже, розуміння повинне зумовлювати метод. Сам матеріал повинен зумовлювати метод. Якщо ти хімічні реакції вивчаєш, то вгадайте, яку науку треба застосувати. Якщо фізичні закони, то зрозуміло, про що я кажу. А дуже часто, на жаль, у нашій гуманітаристиці взагалі, а в шевченкознавстві зокрема, метод трактує розуміння. Чуєте нюанс? Тобто не сам Шевченко підказує, як його вивчати, а людина бере якесь кліше, яке їй здається ближче, от, і намагається Шевченка в те кліше пхати. Він не впихається, нічого, ногою можна так підіпхнути. От. Все буде нормально. І через те от часто буває скільки шкіл, стільки Шевченків. От. Я таку школу першу, яку я побачив, це академічна школа, класична. От. Вона традиційна, вона досить глибока, цікава. У ній є тільки одна проблема. Проблема її починається там, де академічна школа заперечує дух.
Щось трансцендентне, тобто те, що є поза межею пізнання. Якщо вона заперечує можливість існування Бога, існування духу, чогось незбагненного, отут отак вона обмежується. Гляньте, ці дослідники не говорять про, наприклад, ідею Бога в Шевченка. Вони говорять про сюжет, композицію, фабулу, жанрові особливості і таке інше. Розумієте? Ну, це правильно, будь ласка, так і робіть. Тобто це раціональний погляд на Шевченка. Тільки не заважайте і не заперечуйте іншим дивитися далі. Коли вони заперечують, то тут їхня проблема. Таке іноді було і є. Друга школа постмодерністська, вона дуже актуальна, вона сьогодні постмодернізм панує. Вона досить глибока, значно глибша в цьому плані за академічну, бо вона намагається збагнути психологічні глибини Шевченкової душі. Ось. Але у підсвідоме заглибитися це дуже складно, важко і цікаво. От. Я кажу про Грабовича, Забужко, Ніну Зборовську, Євгена Нахліка і так далі. Ось. Але в постмодернізму є свої нюанси. Він же за типом реалістичний постмодернізм, тобто теж раціональний. От. І тому він не сприймає Шевченка романтика, Шевченка емоційного. От. Він так трошки на нього гарчить. І він свою схему так само намагається ось нав'язати тут нам. От. Наступна школа, я її назвав нігілістична, тобто там, де Шевченко заперечується. Не здивуйтесь, така школа є. Я мовчу про Росію, вона є в Україні. От, я називаю там дослідників, їхні праці цитую. Хто буде заперечувати сьогодні Шевченка? За якою логікою? За двома логіками. Перша логіка – це, так би мовити, космополітична. Сьогодні модний космополітизм, тобто коли нація – це вже вчорашній день, це вже пережиток, це вже обмеження, а ми, як там кажуть, чоловіки Вселенной, граждане Земли. Чули таке? От. І відповідно таким людям Шевченко не цікавий, бо він глибинно національний. І ще одна група людей, які його не сприймають абсолютно, це якраз націоналісти. Не здивуйтесь, націоналісти. Правда, які? Російські. От. Вони добре розуміють, що Шевченко – це перший справжній український націоналіст. Через те вони просто, ну, ворог є ворог, тут все зрозуміло. Ось. <clears throat> От ви про крёстного отца згадували. 2005 року при жахливому ющенківському значить, терористичному режимі 2005 року в Луганську три дядьки, один з них професор університету місцевого, видали книжку офіційно «Тарас Шевченко, крестный отец українського націоналізму». Там, де Шевченко, ну, хто хоче, почитайте, в музеї Кобзаря вона є. Там Шевченко варвар, негідник, просто монстр. І все. Зрозуміло, чого це вороги, це відверті прямі вороги.
У відповідь виникає ще одна школа, інтегрально-націоналістична, я її так назвав. Яка це? Взагалі-то нація – це добре чи погано? Нація – це святе чи не святе? Риторичне запитання. Але коли людина каже, нація єдине, що є святе. Коли людина каже, нічого крім нації, це крайність. Чим вона викликана? А тим, що ви щойно чули. Це крайність у відповідь на протилежну крайність. От, інтегральний націоналізм – то войовничий, радикальний, який виступає Україна або смерть за такою логікою. От. Ну, як там казали, Крим буде український або безлюдний. От такі речі. Що це почалося? Українці, як правило, не такі радикальні. Ми досить лопоуха нація, ви бачите зараз. Ось, і перший націоналізм, який у нас з'явився, це ще от те Кирило-Мефодіївство, про яке ми знаємо, потім Грушевський із Петлюрою, Винниченком, то був ліберальний націоналізм, демократичний, який визнавав права інших народів поруч з нашим. У Центральній Раді, яку називали, ви знаєте, націоналістичною, нам розказували, насправді там було Міністерство жидівських справ, так воно називалося. Ось, там були всі національні меншини, тут люди, мабуть, освічені, знають, дотримувалися права меншини, газети видавалися і так далі, школи і так далі, і так далі. Ось. І що зробили з цим демократичним націоналізмом? Через те у 20-х роках прийшов інший. Коли на постріл відповідали пострілом. А не книжкою, не лекцією, не промовою. От. Прийшов Мельник, от, прийшов Степан Бандера. Оце войовничий націоналізм. Їхнім ідеологом був Дмитро Донцов, теж відома постать. Сьогодні він заклав основи, так би мовити, цієї школи. Сьогодні таким яскравим представником цієї школи є професор із Дрогобича Петро Іванишин. Ось. Мені здається, це така школа ще є. І от нарешті оця філософсько-екзистенційна, яка вона, на чому вона будується? Мені здається, вона найближча Шевченкові, бо вона будується на тих же засадах, що Шевченків світогляд. У центрі є такий персоналістичний підхід. Що таке персоналізм? Тобто, коли в центрі мого світогляду є людина, персона, людина, не людина як така, не людство, а конкретна, неповторна, жива людина, яка є космос, яка є самодостатня, самоцінна, от, яка є головною цінністю життя. От. Відповідно, мені здається, що ця персоналістична, екзистенційна школа найближча до самого тексту Шевченка, бо він так дивився на світ. Тому я користуюся саме цим підходом. От, ця школа виходить з того, що Шевченко – це геній.
А значить, його треба аналізувати саме як генія, а не як просто якогось іншого ряду письменників, і характеризувати в ряду геніїв, поруч з іншими геніями. От, порівнюючи їхні долі, їхній світогляд, їхні ідеї, ось, тоді ідеї всіх цих геніїв стають зрозумілішими, якщо їх порівняти. Оце я спробував зробити. В другому розділі я намагався пояснити, чи дійти до думки, що і в третьому, два розділи цьому присвячені, що таке, хто такий геній. Якщо дуже коротко <laughs> сказати, то давайте зразу згадаємо, що таке геній буквально. Означає це слово. Означає воно геніус – дух. Що таке дух? Я даю таке визначення. Це вільна творча енергія, яка приносить у цей світ свободу і сенс. У цьому світі немає ні свободи, ні сенсу. Доти, доки до якоїсь речі чи якоїсь душі не доторкнеться дух. Коли він торкається, тоді будь-що, оцей предмет, отой, оце ось деревце, оцей предмет здобуває сенс. А людина єдина істота на планеті Земля, яка може бути, в принципі, вільною. Це не означає, що вона такою є, вона часто від свободи відмовляється. Але вона, в принципі, може бути вільною. Єдина, більш нічого не може бути вільною. Чого вона може бути вільною? Бо вона єдина здатна бути духовною. А що таке, отже, це дух? А що таке геній? У мене є найкоротше визначення, бо є й довге там, а є дуже коротесеньке, що це людський дух, який стає цілісним і досконалим. Крапка. Він цілісний і досконалий.